Слава Богу.
Слава Господу!
Свята в нас пройшли, правда, городи посадили.
Ні, ще.
Ще ні? Ого. А хто вже посадив, той вже певне плода чекає.
Ну, да.
Так і в нашому є житті, правда? Щось посіяв. Слава Богу, що добре посіяв. І чекає, що це добре принесе плід. Як би хотілося, щоб сьогодні посіяв, а завтра воно вже принесло плід. А його так не буде. Якби хотілося так, Боже, що сьогодні за когось молиться, а завтра бачиш його вже на цьому місці.
Да.
Але ж ні. Каже Слово Боже, що землероб він довго терпить. Не просто терпить, а ще й довго терпить. А скільки часу проходить в цьому слові довго, ну це одному Богу відомо. Вже може і нашого життя не хватити, а це слово довго, воно ще може йти. Правда, скільки є свідчень, скільки є випадків, що батьки молилися за дітей, і батьки вже давно-давно помирали, повідходили в вічність, а діти аж потім вже каються. Було посіяно, правда, і воно потім принесло плід. І добре, що посіяно добре. Але є ще і інша сівба, яку сіє народ Божий. Сіє народ Божий, правда, а потім так не хочеться це жниво жати. Згадується псалом, який я колись співав на цьому місці на День подяки. Такі слова каже: як згадаю восени безтурботні дні весни, поле моє, нива моя, чим же ти засіяна? Що я сіяв навесні, правда? Що я сіяв, коли ще був молодий, повний сил, енергії, скільки в мене було часу служити Господу, що я сіяв? Я буду читати Слово Боже про одного чоловіка, який був дуже праведний перед Господом. Господь його вибрав собі царем. Господь з ним був, і Господь йому завжди казав, що я буду з тобою, куди ти не підеш. І скільки цей чоловік витримав випробувань, всяких знущань, він залишався вірним Господу. Але одного разу прийшла в його життя весна. Одним днем, однієї ночі прийшла йому весна. І було дещо посіяне.
І як ми знаємо, коли сієш щось добре, воно дуже-дуже довго, поки зійде, поки воно те все пустить паростки, щось треба його там лілеяти, поливати, обробляти. Але коли сіється щось недобре, то там навіть і поливати не треба. Таке виросте, такий кущ, що ого-го. Згадую одного чоловіка, який ранньої весни знайшов біля клубніки в себе паростка і каже: я думав, що це посіяна гарбуза. Ну, думаю, ну, хай собі буде гарбуза. Вона та гарбуза, каже, собі росла, таких два листочки кинула, як гарбуза. Воно там росло, каже, я ще час від часу ходив, поливав його, каже, біля тої клубніки, все робив. Ну, такий гарний вигляд, каже, ну дійсно, як от гарбуза, це сходить, як два листочки викидає, чи кабачок. Але каже, щось, чи він в лікарню тоді, здається, попав. І знову вернувся назад, каже, на моє здивування, замість тої гарбузи, каже, виріс кущ, приблизно отакий, каже, вище поясу мені вріс, і обвішаний великими тими колючими їжаками. Це проріс той дурман, чи як воно називається. Здоровий, здоровий, каже, той кущ такими колючими їжаками, каже. А я думав, що гарбуза виросте. Ну все було похоже на гарбузу. І листочок, і все. І таке велике проросло. І каже, потім його витягнути, викорінити з тої клубніки було це. Рубати прийшлося. Бо, каже, таке грубе виросло, що страшне. Я буду читати про чоловіка, який теж посіяв. Це буде друга книга Самуїла, це буде розділ 11. З першого вірша і вниз. Нам знайома ця подія, але для того, щоб освіжити нашу пам'ять, я прочитаю це місце Писання. Через рік у той час, коли царі виходять на війну, Давид послав Йоава і слуг своїх з ним, і всіх ізраїльтян, і вони поразили амонітян, і обложили Рабу, а Давид залишився в Єрусалимі. Одного разу надвечір Давид, вставши з постелі, прогулювався на покрівлі царського дому і побачив з покрівлі жінку, яка купається. Та жінка була дуже вродлива. І послав Давид розвідати, хто ця жінка. І сказали йому: це Вірсавія, дочка Еліама, дружина Урії, Хітея. Давид послав слуг своїх узяти її, і вона прийшла до нього, і він спав з нею. Коли ж вона очистилася від нечистоти своєї, повернулася у дім свій.
І завагітніла ця жінка, і послала сповістити Давида, говорячи: "Я вагітна". І послав Давид сказати Йоаву: "Пришли до мене Урію Хітея". І прислав Йоав Урію до Давида. І прийшов до нього Урія, і розпитав його Давид про стан Йоава, про стан народу і про хід війни. І сказав Давид Урії: "Йди додому, обмий свої ноги". І вийшов Урія з дому царського, а слід за ним понесли й гостинець від царя. Але Урія спав біля воріт царського дому з усіма слугами пана свого і не пішов у дім свій. І сповістили Давида, говорячи: "Не пішов Урія в свій дім". І сказав Давид Урії: "Ось ти прийшов з дороги, чому ж ти не пішов у дім свій?" І сказав Урія Давидові: "Ковчег, Ізраїль і Юда знаходяться в наметах, а пан мій Йоав і раби пана мого перебувають у полі. А я ввійшов би у дім свій, їв, пив і спав з дружиною своєю. Клянуся життям твоїм і життям душі твоєї, цього я не зроблю". І сказав Давид Урії: "Залишися тут ще сьогодні, а завтра я відпущу тебе". І залишився Урія в Єрусалимі того дня і наступного. І покликав його Давид, і їв Урія перед ним, і пив, і напоїв його Давид. Але ввечері Урія пішов спати на своїй постелі з рабами пана свого, а у дім свій не пішов. Зранку Давид написав листа до Йоава і послав його через Урію. В листі він написав так: "Поставте Урію там, де буде найсильніша битва, і відступіть від нього, щоб він був уражений і помер". Тому під час облоги міста Йоав поставив Урія на такому місці, про яке знав, що там хоробрі люди. І вийшли люди з міста, і воювали з Йоавом. І впали деякотрі із народу, і слуг Давидових. Був убитий також і Урія. До цього місця. Знайома всім історія, правда? І ми бачимо Давида, так? Ми бачимо Давида і бачимо його сівбу, ми бачимо його життя. Ми бачимо вже Давида, коли Господь укріпив його в царстві, коли Господь вже утвердив його. І Давид прохожується, він прохолоджується і бачить жінку, яка миється. І зразу задається питання: Давид, ну хіба в твоєму серці немає закону Божого? Як ти говорив, як ти оспівував, скільки ти переніс, скільки ти пройшов випробувань, хіба ти не розумієш, що в твоєму серці є Слово Боже, є закон Божий, а закон Божий забороняє будь-які відносини з жінкою іншого чоловіка?
Але Давид уже став царем, правда? Уже є влада в руках. Уже є влада. І здається, що влада почала якби робити більшу роботу, ніж Слово Боже, яке було в серці Давида. Хто це жінка? Це дружина Урії. На цьому б мало б уже закінчитись. Це дружина Урії. Все, кінець. Це чиясь дружина. Ти знаєш Слово Боже, Давид, що за це побиваються камінцями, за це каменують, за це буде велике наказання. Але Давид віддає наказ: приведіть її до мене. І привели. І Давид вчинив велику сівбу. Давид посіяв те, чого не треба було б сіяти. Давид зробив то, що не повинно було б статися. І щоб сховати свій гріх, кличе того чоловіка: давай зайди там до своєї жінки, все зроби так, наче це твоя дитина. І все буде закрито, правда, все буде сховано. Ніхто нічого про це не знає. Але Урія так не робить. Раз не робить, другий раз не робить. Тоді Давид каже: поставте його і хай б'ють. Прийшло повеління від царя, прийшло царське слово. Поставте Урію, хай його б'ють. Його не повинно бути більше в живих. Він мусить вмерти. Урія, мабуть, і не здогадувався, коли він ніс те письмо, що в цьому письмі було записано, як він має загинути. Що це письмо він несе як свій смертний вирок сам для себе. Урія про це не знає. Урія воює. Урія веде війну, Урія довіряє Йоаву, Урія довіряє Давиду, але вже дещо починає крутитися інше, правда? Вже починає змотуватися великий клубок. І ми бачимо, приходить час, Урію вбивають. І знову проходить час, і Вірсавія вона народжує, і приходить пророк до Давида. І говорить йому історію про цю овечку, правда, про яку ми знаємо, каже, і Давид запалився люттю, каже, смерть такому чоловіку, зразу смерть. Пророк каже, ти є цей чоловік, ти маєш вмерти. І Давид каже, о, я згрішив. Дійсно, ти згрішив, ти посіяв. Але і прийде жатва. Прийде в твоє життя жатва. І каже Господь, ця дитина, вона умре. Буде жатва в твоєму житті, ця дитина помре.
І здається, Давид, ну хіба ти не знаєш? Слово Боже. Каже, хто з мечем прийде, той від меча і загине. Ми бачимо потім послідствия, що ставалося в домі Давидовому, в житті Давидовому, правда, діти восставали. Давид знову йде в гоніння, син восстав, сина вбивають. Один мер, другого сина вбивають. Цього можна було всього уникнути, правда? Цього можна було уникнути, якби не було цієї сівби. Якби не було цього того чи іншого. Як порою приходить в нас, правда? Посіяв зле. І прийшов, каже: Господі, я каюся в цьому злому, що я зробив. Ти добре зробив, що ти покаявся. І Давид покаявся. Але ж це вже посіяно. Це вже посіяно. І рано чи пізно мусить прийти жатва. І великий милосердний Господь, коли ти вимолиш лице Господнє, щоб ця жатва, можливо, вона була засохла. Або, можливо, тобі прийдеться смиритися перед Божим лицем, нагнути голову і сказати: так, Господі, мені прийдеться це прийняти, бо це моє. Господь простив, але те, що ти посіяв, ти мусиш зібрати. І ми бачимо Давид, який користується владою, користується авторитетом, він також починає потім збирати цю жатву. Кажеться ж, Господь простив, правда, ну все. Як багато зараз в народі Божому, зробив біду, зробив лихо ближньому своєму, потім пішов, каже, вибач, і на тому кінець закінчився. А щось змінити, а щось поміняти, а щось виправити. Ну, одним словом не виправиш. Повинна бути якась дія, повинна бути якийсь рух. Звичайним словом нічого не виправиш. І ми бачимо, що Давид починає нести великі, великі втрати, правда? Одна дитина вмирає. Потім знову, потім знову, потім знову. І каже Господь, не відійде від дому твого меч. Не відійде. І як часто ми це можемо робити, правда? Коли я ж нічого не зробив, я ж нічого не винен. Та це він, це він, я ж нічого не казав, я ж нічого не робив. Хоча тим чи іншою справою ти поміг, помогла посіяти велике зло, чи ділом, чи устами, чи язиком. Велике пильнування в народі Божому повинно бути. Велике пильнування того, що я сію. І ми бачимо, приходить жатва в життя Давида не зразу, правда, коли згрішив, але проходить час. Каже, жінка завагітніла, вона виносила, наче все ж нормально, ніхто не знає, правда, все добре. Пройшов час, жінка завагітніла, родила. Це період часу.
Мінімум тільки 9 місяців від того, як завагітніла, як родила, правда? А ще трошки, можливо, і пройшло часу. І що Господь? Господь що? Він на це все дивився, але Господь нічого не говорив. Господь бачив, що прийдеться жатва. І коли народилося дитя, Господь посилає свого пророка. Каже, ось, за одним гріхом тягнеться інший. Гріх сам ніколи не приходить. Він буде тягнути за собою іншого. Давид побачив, він всього лиш побажав. Одне маленьке побажання. Він спокусився цією жінкою. Ну, що то за жінка така? Але ми бачимо, потім приходить і друге, і третє, і в кінці ще й приходить вбивство. І приходить потім страшна розплата за це, правда? Гоніння, смерть дітей. Брати і сестри, хай нас благословить Господь, щоб ця історія про Давида, про Вірсавію, вона була повчальною в нашому житті. Щоб ми перед тим, як щось посіяти недобре, ми розуміли, що потім нам і це прийдеться недобре пожати. Правда, ми як сіємо картоплю, садимо чи сіємо пшеницю, ми кидаємо одну бубочку, одну картоплинку, але ж збираємо ми потім набагато більше, правда? Не може, що я посадив одну картоплинку і одну картоплинку і висадив. Чи посіяв пшеницю, кинув бубочку в землю, і тільки одна бубочка виросла. Ні. Але ж воно умножується. Хай благословить Господь, щоб ми розуміли, що із-за одного може вирости 10. І чим більше ми будемо таке робити, тим більше потім в наше життя прийде жатва. Господь дасть, можливо, і покаяння, Господь, можливо, і простить, але то, що посіяв, нам прийдеться кожному пожати. Ми будемо дякувати Богу за ці приклади Слова Божого, а йому хай за все прибуде слава на віки вічні. Амінь.
Помолимося.